Знаєте, що я зараз роблю? Інтимний пілінг. Інтимний пілінг – це є процедура естетичної гінекології для висвітлення шкіри, статевих органів, стегон і живота. Кому ця процедура потрібна? Всім дівчатам, особливо після вагітності, пологів, дівчаткам, які мають стресові пігментації, в клімактеричному періоді. А взагалі ми готуємося до чого? До купальникового сезону, щоб ви себе почували більш відверто, відкрито, вільно на пляжі, в басейні, на морі. Тривалість процедури – півгодинки, один раз або декілька, в залежності від вашого рівня пігменту. Після процедури утримуємося 2-3 дні від відвідування лазні і сауни. Якщо ви робите депіляцію, зробіть її за 2-3 дні до процедури. Дівчата, приходьте на процедуру, не пошкодуйте, тим більше, що зараз мінус 20 до літа.